Росла гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віктем широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, в конвалії та музика, бідне серце крає, то ж паночка веселому в бальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дуби мій високий, друже, мій єдиний. Та й замовка. Байдужю, панечка рукою Тую квіточку зів'яло кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться гадать тою конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балаху веселих та ночка звиватись, може, колись. Оцей милий, що так любить дуже, тепер квіточку зів'яло залишить байдуже.